Виконуємо номер 872 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Одна сторона прямокутника дорівнює 15 см, а інша на 3 см менша від неї. Знайди площу прямокутника. І задача друга. Одна сторона прямокутника дорівнює 8 дециметрів, а інша у 5 разів більша за неї. Знайди площу прямокутника. Приступаємо до виконання першої задачі. В умові сказано, що одна сторона прямокутника 15 см, а інша на 3 см менше від неї. Знайдемо довжину другої сторони. 15 відняти 3 дорівнює 12 сантиметрів. І пояснюємо. Довжина другої сторони. Ми знаємо дві сторони прямокутника, тому знайдемо тепер його площу. Одна сторона 12, друга 15. 15 множимо на 12. Виконуємо множення в стовпчик. 2 на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 на 1 – 2, да 1 – 3. 5 на 1 – 5, 1 на 1 – 1. Виконуємо додавання 0, 8, 1. Вийшло 180 сантиметрів квадратних площа прямокутника. Записуємо відповідь до першої задачі. 180 сантиметрів квадратних. Переходимо до задачі другої. Одна сторона прямокутника 8 дециметрів, інша у 5 разів більша за неї. Знайдемо сторону прямокутника другу. 8 множимо на 5 дорівнює 40 дециметрів. Довжина другої сторони. А тепер знайдемо площу нашого прямокутника. У нас одна сторона 40, друга 8. 40 множимо на 8 дорівнює 320 дециметрів квадратних площа Прямокутника. Записуємо відповідь. 320 дециметрів квадратних. Номер 872 виконано.